З вами ваш вихователь Наталія Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом.
Вітаю вас, дітки! У кожної країни існує символіка, яка є своєрідною візитаційною картою. Українці мають свої традиції, які споконвіку шанують і бережуть. Це батьківська хата, материнська пісня, святий хліб, вишитий рушник, червона калина, хрещатий барвінок, дивовижна писанка, вірний своєму краю лелека та інші. Всі вони наші давні й добрі символи, наші обереги. Маючи такі прекрасні символи, український народ зумів уберегти від забуття нашу пісню й думу, нашу історію і родову пам'ять. І сьогодні я вам розповім про народні символи, обереги нашої України. Калина – символ життя, крові, вогню. Деякі дослідники пов'язують її назву з сонцем, жаром, паланням. Калина символізує материнство. Кущ – сама мати, цвіт і ягідки – діти. Це також уособлення дому, батьків, усього рідного. Українська хата – наша берегиня. Вона зігріта теплом материнської любові, осяяння мудрістю батька. Біла хата – білий колір в Україні. Це символ чистоти, здоров'я, душевної краси. Тому за традицією стіни білили. Мальва. Мальва уособлює любов до рідної землі, батьківської хати. Мальва – давня берегиня будинку. Народні повір'я свідчать, що душі предків поселяються на мальві і охороняють мешканців оселі. А ще ця квітка дуже гарна, тому не випадково мальви найрізноманітніших забарвлень здавна прикрашали українські садиби. Барвінок. Барвінок є символом невмирущого кохання. Ним здавна прикрашають весільний віночок та коровай. Лелека – символ продовження роду, злагоди в родині. Його назвали на честь божества добра і кохання, тому в давнину вважалося, що лелека мостить гніздо на подвір'ї тільки добрих людей. Український віночок. Вінок символізує долю, життєву силу, довершеність. Вінок зазвичай плели молоді дівчата з польових квітів на Івана Купала. Цей обряд віщував дівочу долю. Вишиванка – символ здоров'я і краси, щасливої долі і родинної пам'яті, любові і вірності. Візерунок на вишиванці залежить від того, кому вона призначається. Кожному вручалась вишита сорочка з візерунком відповідної символіки.
Соняшник. Соняшник символізує сонце, життя та родючість. Це також одна з основних сільськогосподарських культур України, що підкреслює її важливість для країни. Його квіти обертаються за сонцем, що стало основою для багатьох народних прислів'їв та прикмет. Чорнобривці. Чорнобривці – квіти вірності та відданості. Чорнобривці – один із символів українського народу, який уособлює дитинство, матір і батька, рідну оселю. Для матерів чорнобривці – символ синівської чоловічої сили, святості, чистоти, хлоп'ячої краси й добра. Мак. Червоний мак – ще один важливий символ України, пов'язаний із загальнолюдськими почуттями любові та пам'яті. Ці величні квіти відображають болючу пам'ять про героїчні події минулого, зокрема про жертви війни та боротьби за свободу. Макові поля, які розцвітають у політті білих хмар, стали символом пам'яті про загиблих та символом миру. Хустка. Українська хустка традиційна, різна, легка, тепла, а ще для кожного рідна, бо зазвичай хустка переходить від матері до дочки. Мамина хустка – оберіг, як пам'ять роду, супроводжує і не дає забути історію традицій свого роду. З давніх давен хустка для українців була символом жіночності, вірності, кохання, а також оберегом. Лялька-мотанка. В українській культурі мотанка виступає символом родючості, достатку та оберегом для родини. Такі ляльки дуже часто ставали справжніми сімейними реліквіями та передавались покоління в покоління. Хліб. Хліб здавна є символом добробуту та гостинності. Його вшановують як святиню і називають святий хліб. Навіть крихти чи маленькі уламки хліба не можна викидати, а треба віддавати птахам та тваринам. Писанка – символ життя та безсмертя, пробудження добра. Вишитий рушник – це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук.
Дітки, любіть свою Україну, свою рідну мову, шануйте українські символи і традиції. Ви будете підростати, сили набиратись, Україною своєю будете пишатись. Дякую за увагу. До побачення!